Дільниця номер 210 761, що знаходиться в Ужгородській ЗОШ номер 5, розпочала свою роботу вчасно. Одразу ж після її відкриття свої бюлетені отримали троє виборців. Загалом тут їх буде 1269.
Кількість виборців у нас 1269. Голосують на дому двоє чоловік. Отримано виборчих бюлетенів 1278. Ми чекаємо ближче обіда, бо, думаю, вже люди будуть йти повертатися з служби, із церкви, я думаю, повертатися з церкви, і вже тоді будуть приходити на виборчу дільницю, щоб проголосувати за того чи іншого кандидата.
18-річна студентка юридичного факультету Ганна Яцишин працює на дільниці членом виборчої комісії. Проголосувала однією з перших. Після обрання нового мера чекає у місті позитивних зрушень.
Стандартно нам треба робити дороги, нам їх реально треба робити, тому що неможливо ходити в центрі міста. Ну, зробили одну дорогу, половину її зробили, іншу половину її не зробили. Це так робиться, як зрозумієте, таке відчуття, що роблять, ну, лиш би збути.
Проте не тільки на матеріальні проблеми повинна звернути увагу нова влада, зауважує дівчина. Зосередитися необхідно і на духовному розвитку молоді.
Тому що діти – це наше майбутнє, треба займатися їхнім, особливо культурним розвитком. Бо багато молоді зараз взагалі вони не розуміють, за кого голосувати, навіщо потрібно йти голосувати, вони просто протестують, вони не йдуть на вибори. І в результаті маємо те, що нам вибирають пенсіонери, молодь в протест каже, що нас не влаштовує дана влада, але вони нічого не роблять, вони не розуміють. Їм треба культурного розвитку в першу чергу.
Після закриття дільниці члени виборчої комісії сподіваються оперативно підрахувати голоси виборців та доставити бюлетені на підрахунок ТВК. Впродовж дня порядок на дільниці забезпечують правоохоронці, спостерігачі й самі члени комісії.
Добрий день.